Всім добрий день. Ми зараз тут стоїмо біля гортензій. Якраз зараз є період, коли вони активно починають розвиватись і цвісти. Десь очікується орієнтовно за місяць такий активний період цвітіння. Цього року у нас асортимент трохи розширився. Добавились, наприклад, White Verena добавилась і сорт Blink. Він до того року був, але він просто нічого, <laughs> жодних квіток не дав. І цього року дуже цікавий факт, що квіти є світліші, бо в загальному є менше сонця. І через це вони трошки мають світліший колір. Якщо порівняти Верену там того року і цього року, то там того року була Верена більш насиченіша, а цього року вона більш світліша. Також ми будемо мати цього року в кінці року більш розширену лінійку класі кольорів. Так що для асортименту, щоб вам замовляти, буде з чого вибирати. Гарного дня!